Їм не страшні ні руки, ні ноги, ні термоядерно їдкі олівці ваших чад, ні домашні улюбленці, які надумали погострити свої кігті. І наразі вони найміцніші. Це склошпалери. Їх можна фарбувати до 20 разів, при цьому рельєф малюнка не змінюється. Вони екологічно чисті, практично не горять і не підтримують вогонь, а прослужити здатні до 30 років. Як виявляється, все геніальне просто. Глина, вапняк, кварцовий пісок і сода – складові склошпалер. Їх тчуть на манер шерстяного светра, пов'язуючи скловолокна різної товщини і щільності. Після цього вони проходять просочення спеціальною сумішшю, яка надає стійкості і стабільності форми. Їх можна мити навіть найжорсткішою хімією, не боячись пошкодити поверхню. А через нездатність накопичувати статичну енергію вони не покриваються пилом. Ще один плюс такого нововведення – дихаючий матеріал не дозволяє заводитися грибку і цвілі. Їм не страшні осідання, тріщини і деформація стін. Навпаки, структура скло шпалер зміцнює і армує їх. Недарма скловолокно, яке входить до складу шпалер, використовують в літакобудуванні. Скло-шпалери відмінно підійдуть для обклеювання стін з різних матеріалів. Там цегла, тут гіпсокартон, а он там дерев'яна вагонка, роблячи їх однорідними і гармонійними, усуваючи всі відмінності. Даними шпалерами можна вилікувати вади меблів, наприклад, потертість дверей шафок, кухонних меблів, столів і так далі. Власники дачних будиночків також по достоїнству оцінять їх ефект. Швидко, практично і красиво. Але для того, щоб склошпалери дійсно виглядали добре і виконували всі вищевказані функції, необхідно строго дотримуватися технології поклейки. Занадто багато або ж занадто мало клею – табу. Потрібно дотримуватися визначеної норми, важливо дотримуватися поєднання малюнків і стиків, а ще підбору фарби. Найкращий варіант – фарба на водній основі з хорошою зносостійкістю. Додатковим плюсом в ній стане високий рівень глянцю, який вигідно підкреслить малюнок шпалер. Неправильно підібрана фарба, навпаки, заб'є і нівелює його структуру. Також має значення розмір приміщення, яке планується обклеїти шпалерами. Для маленьких кімнат найбільш виграшний варіант – тонка фактура і малюнок. Вони візуально збільшать і розширять простір. Для великих квадратних метрів можна вибрати щонебудь більше і насиченіше. Це підкреслить просторість і солідність території.